Близнюки, вітаю вас! Чудовий молодик 4 серпня у 12 градусах Лева у вашому третьому секторі гороскопа приходить наразі не один, а разом із ретроградним Меркурієм із 5 серпня. Тож 2 дні до, 2 дні після – це дні Гекати, плюс ретро-Меркурій. Не наважуємося ні на які різкі кроки, більше інформації збираємо і опрацьовуємо. Тим більше, що ретро-Меркурій, ваш управитель, зараз і не дасть вам так швидко розігнатися і прийняти якісь важливі ключові рішення. Однак не панікуємо, якщо щось зупиняється, встає на паузу, розуміємо, що це такі транзити короткострокові, вони нам тільки якийсь певний нетривалий етап показують і коригують нас по нашому життєвому шляху. Так ось, близнюки, звертаю також вашу увагу, що максимальна проявленість енергії молодика буде всередині лютого 2025 року, тож зважайте. Також наголошую, що по третьому сектору вашого гороскопа особлива увага на транспорт, на уміння спілкуватися, на уміння взаємодіяти у тому близькому середовищі, де ви так чи інакше видимі, публічні, де ви хочете виступати, хочете по-новому себе подавати, можливо, прижитися, можливо, це вже такий рівень оволодіння мовою, коли у вас виникає бажання виступати. Друзів також долучати до свого кола спілкування, поміняти роботу, переїхати, займатися підготовкою документів, або це вихід, можливо, на роботу, яка більше пов'язана із тим, що вам до душі, через що ви реалізуєтесь для себе набагато сприятливіше, відчутніше, що вам краще вдається, як би ви хотіли навчатися, чому б ви хотіли навчати, яку інформацію ви б хотіли ділитися, які ті виступи, гастролі, наприклад, мають бути, що конкретно такого внутрішнього ви б хотіли реалізувати. І тут переходимо до ретроградного Меркурія, який з'єднується із Венерою у вашому четвертому секторі гороскопа 7 серпня. Вони приносять сюди енергію практичності, раціональності і побудови стосунків на основі практичного, взаємовигідного і в той же час ретельного дотошного підходу. Адже тут всі наші домашні, ми маємо із практичної точки зору підійти до питання переїзду, переміни роботи, можливо, ближче до нашої оселі, також більший зв'язок із домашніми, відточити в собі якийсь професіоналізм, додатково підтвердити якісь документи, навички, перездати на права, відновити документи, навчитись чомусь новому, заявити про себе, працювати в іншому місці для того, щоб урегулювати питання стосовно наших близьких, домочадців, батьків, дітей, стосовно можливості проживати в певній країні, в певній оселі, подаватися на якісь види допомоги, наприклад, Урегулювати питання віз, посвідок, громадянства і усіляких дозволів. Нам в певному сенсі необхідно заявити про себе в новому середовищі, в новій спільноті людей, в новому колективі, показати якісь нові уміння або ж хоча б готовність їм навчатися, цим нашим подальшим перспективним якимось задаткам, розвивати їх в собі, оволодівати новими знаннями. Це буквально нове обличчя, те, що і так приносить нам щастя і задоволення, тільки ми маємо зараз зробити на цьому акцент, дати цьому практичне застосування. А також звертаю увагу, близнюки, що секстиль від Юпітера, який наразі у вашому першому секторі гороскопа. Ось тут він приносить відчуття і підтримки з точки зору партнера, коли ви разом, коли ви можете сміливо рухатися назустріч вашим бажанням найпотаємнішим, вашій публічності навіть, можете посприяти один одному у вирішенні ключових питань, буквально навчатися разом, переїжджати разом, отримати якусь таку роботу, відновлювати документи. Якщо це шлюб, щаслива зустріч, то також познайомитися навіть на якихось курсах. Крім того, це власний оптимізм, власне бажання розвиватися. Коли ви і своїм прикладом показуєте, що ви можете, що ви вмієте, ви готові змінити якнайкраще ваші якості в сенсі їх практичного застосування в новій реальності. Так і ваш партнер відчуває від вас колосальну підтримку. Він буквально вас заряджає, надихає, він зацікавлений у вашому розвитку наразі. Близнюки, я вам бажаю використати цю енергію молодика максимально якісно, максимально продуктивно. Якщо потрібно, транспортний засіб, права відновити, купити, продати також може бути, зробити щось настільки адаптовано для себе, щоб це було і вам зручно, зрозуміло, і представляло альтернативу, нове уміння, навичка, новий навіть якийсь аксесуар до телефона, новий телефон, мікрофон, камера, також поїздка, можливо, знайомство необхідно. Коли ви хочете навчатися, наприклад, у когось, з кимось взаємодіяти, спільно вести якийсь певний проект, вам просто необхідні якісь практичні кроки для того, щоб облаштувати, наприклад, ваше робоче місце на дому, наприклад, долучити ваших домашніх теж дуже може бути, отримати підтримку стосовно проживання в якомусь місці, де ви дійсно більш зараз потрібні, де ви відчуваєте себе в більшому ресурсі. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі в наступних відео.